Дана ртуть, яка знаходиться ось, була вилучена 6 числа. І зараз, в даний час, здана в Луцький міський відділ на зберігання. По токсичності проводились аналізи, випарів з даної ртуті немає.
Це дуже неприємна заява. Значить, в цей режим, хоч я не маю ні копійки заборгованості по комунальних платежах, попадаю і я. І буду я це все, кажуть, витримувати разом зі своїми сусідами. Але все-таки звертаюся до всіх. Прошу, значить, давайте ми будемо працювати, співіснувати і працювати так, як нормальний господар.
Я думаю, що всі повинні платити за воду, тоді, може, буде якийсь порядок.
То що зробиш? Як всі будуть, так і ми будемо жити.
Треба платити обов'язково.
На робочому місці зараз по-новому дуже вдобне є, чисте є. Працювати легше стало.
Це навіть зрівняти не можна. Там було постійно поруч морг, поруч трупи гнилі, і ми сиділи.
Коли працювала на Франка, не холодильників, секційна була дуже малесенька, два тільки столи, трупи лежать на землі, кругом було. Тепер прийшли в це приміщення, розумієте, все рівно, ну, як попали в телебачення, все рівно там, де покають за рубежом.
Якість експертиз буде набагато краще. Крім того, люди, які забирають покійних, вони приходять до нас з горем. От, і вони потребують якогось уваги, відчуття, якогось нормального співчуття. Там цього всього у бувшому приміщенні на Івана Франка не було. Тут хороші прощальні. І люди тут в секційну практично не попадають.
В місті Луцьку, і вона сіла в автомобіль вечором, і її підвозили теж в одне із сіл Луцького району, і біля села Забороль, теж неподалік, автомобіль з'їхав з дороги, і її було зґвалтовано. От. Правда, потім вона звернулася з заявою про те, що зґвалтування насправді не було. От. Ну, але такий випадок був зафіксований.
Бізнес не відчув на себе силового тиску, і бізнес зробив висновок, що сьогодні платити податки, можна не платити податки. Ну а навіщо? Сьогодні влада добра, сьогодні влада не застосовує апріорі ніяких силових методів роботи. Сьогодні влада не дивиться і не аналізує свою політику, а бізнес сьогодні, виявляється, може діяти абсолютно по-іншому. Заробітна плата в торгівлі в нас на Волині питома вага торгівлі в системі заробітної плати одна з найбільших, а заробітна плата по торгівлі одна з найнижчих. Значить, ми робимо висновок, що заробітна плата по системі торгівлі значною мірою видається в конвертах. По-друге, торгівля приховує свої прибутки.
Всім, хто витрачав свої кошти, вам же ж акти склали. У вас, от згідно з складеного акту, вам повернуть гроші згідно із рішенням селищної ради. Тобто держава дала гроші, уряд гроші дав.
Ну мені ніхто не дав, навіть пальця вмотати, а в мене була так і хата, покрилля все, і хлів, повалені його, причолоки всякі. Мені ніхто не дав ні копійки. І гуманітарки носили, і консерви носили, людям 5 шиферин, принесли, гуманітарку дали. А мені ніхто не дав ані грама.
Скажіть, коли ви закінчите гроші віддавати людям?
Я думаю, в слідуючий четвер, тобто два вихідних за 3-4.
Але щоб хоч хто згадав.
Хотіли набрати собі маку, щоб його не купувати, бо він дорогий.
То, що ну дорого.
Ви самі вживаєте наркотики? Так, я його їм. Тобто не ін'єкцію. Ні, я його їм.
Нет, я не колюсь, я его ем.
А як давно? Можливо, рік-півтора. Я привіз сюди людей з Донецька.
Із Донецька.
Навіщо? Звідки я знаю? Попросили мене звозити їх туди назад.
Особливо в зимовий період часу. От. Є люди, які, намагаючись зібрати цю макову соломку, скоюють інші злочини, тобто проникають у будівлю до старих немічних людей, скоюють пограбування, а то буває і що розбійні напади.
До 11 можна музику, допустимо, грати, а вони там грають, ну, скільки їм хочеться, поки пиво не кончиться.
Буває музика до 12, до часу, і до 4 може грати, співати, що знає, що робити.
Дитина, її не можна положити спати, тому що там гул до останнього клієнта, потім ті п'яні ходять тут по парку, так само ми гуляємо з дітьми.
Там пивом тих дітей так накачають, вони і сядь, хоча б там туалет є, а вони ото виходять, вони навіть в туалет не йдуть. Вони ото налюрять, як, ну, дуже неприємно, ото з секунами навіть можна пройти, і з секунами там смердить.
По-інакшому це не назвеш, на тележку, він наскочив, ноги під колеса пхає. Я, напевно, що вон туфлі вимазали, бачите? Типа зупиняйтеся, бо це перевірка, це ви пред'явіть документи, які посвідчують вашу особу, які посвідчують ну, документи на ваші ковбасні вироби. Я кажу, ну якщо це перевірка, значить ви, ну, так якби мали би бути в білому халаті, як представник ветеринарної служби, пред'явити мені свій санітарний паспорт, який дав би можливість здійснити таку перевірку. Ну і основний документ – це направлення на перевірку або наказ начальника про те, що господарюючий об'єкт, а власне я, ну, підполягаю перевірці.
Наприклад, по-іншому я й не знаю. Мені цих документів не було пред'явлено.
Чи можете нам показати зараз якісь документи на те, що ви маєте право перевіряти, крім посвідчення міліції?
У мене є ще, що я являюся державним ветеринарним інспектором ще плюс.
Я вас розумію.
Так? От, і я проходив, от так як ви, так.
Тобто документу ніякого немає.
А от тепер зніміть, що ця продукція, яка вона.
Я розумію, але документу на перевірку, крім цього посвідчення, немає.
Все. Я перевірку не здійснював.
Майже половина з неї була повернута власнику для подальшої реалізації, так як
А в зв'язку з чим? Там було маркування на ній?
було відповідне маркування і були представлені відповідні супровідні документи, які підтверджують походження, якість та безпеку даної продукції.
А решту продукції?
Решта продукції була також передана згідно акту приймання передачі власнику даної продукції, складено акт тимчасового обмеження щодо усунення виявлених, тобто недоліків, порушень, тобто виправлення маркування. Нам відомо від власника продукції, що в нього є підтвердження, що дана продукція була повернута виробникові і дане питання було усунуто.
Вони її погрузили на візок, завезли спочатку наверх на ринок, потім звідти повезли на автостанцію, де стояв приватний автомобіль Олега Володимировича. Вони його погрузили в приватний автомобіль, і ковбаса, сказали, поїхала на зберігання десь в холодильник. Ну, зі мною зв'язався в той же вечір Олег Володимирович. Запропонував залагодити конфлікт мирним шляхом. Пообіцяв повернути мені одразу ж ковбасу того ж вечора, що й зробив. Натомість ну, попросив мене телекомпанію «Avers» не висвітлювати, щоб я звернувся до вас цього сюжету, щоб я написав відмову в інспекцію по контролю за роботою міліції, що ну, конфлікт вирішився, та якби наш з ним. Ну і вроді би як забути один одного на той момент. І ще каже, ну от мені півроку осталося, я хотів би тихо, мирно собі допрацювати і не брати участь в ніяких таких от гучних справах.
Якщо розглядати літо, то не слід говорити тільки про підвищення температури, слід говорити також про сонячну радіацію, адже це теж, безумовно, вплив на людський організм. І тому основним таким фактором застереження це є максимально уникати перебування на відкритому сонячному Під відкритими сонячними променями.
Побільше вживати їжі білкового характеру і рослинного характеру. Значить, це мають бути м'ясо, ці молочні продукти, які легко засвоюються, легко перетравлюються. Це різні кефіри, йогурти, чаї, фрукти, овочі, от, каші.
Стараюсь бути в приміщенні, знаходитись, щоб не виходити на сонечко, десь поїхати до водички, в ліс.
А знаєте, які можна продукти вживати, які не можна?
Ну, намагаюсь вживати більше фруктів. Ось так. І пити якнайбільше води. Я люблю сонечко, тому мені не важко переносити сонце.
Не відчули ніякої різниці.
Ні, не відчула ніякого дискомфорту.
Поки ще живий, здоровий, не знаю, як далі буде.
А впливає на ваш стан здоров'я, щось гірше почали себе почувати?
Ну, тяжко, тяжко, знаєте, тяжко. Отако. І руки тяжко підняти, і нагнутися тяжко, і випроситись тяжко.
Ми тут проводимо тренування час від часу. Коли ми заїхали, набігли на ту поляну, подивилися на це варварство, де спиляні такі дуби по років 80, 100, 150. І це просто нам дуже так воно було прикро і обідно, тому що століттями наші предки це берегли для нас, для наших дітей. І сьогодні, в той час, коли ми кров'ю заплатили на Майдані, коли сьогодні йде вроді би і війна на Сході, ми повинні якось берегти те, що хоча ми маємо.
Проводиться рубка головного користування. Якщо говорити іншими словами, це так якби проводиться це суцільна рубка, так якби є всі працівників сільського господарства, вони збирають свій урожай. Якщо сказати прямими словами, це також ми збираємо свій урожай. Видаляються із площі всі абсолютно дерева. Це видаляється стиглий ліс, вирубується стиглий ліс для подальшого проведення лісовідновних робіт.
Вона була зачищена ще за часів Віктора Федоровича Януковича. От. Але коли сталися ці події з революцією, то ці от рубки от, якби на деякий час припинилися. От. А от коли, певно, відчули, що можна далі рубати, все, і пішло-поїхало.
Ми чули тільки грохот.
Думали, що то хтось щебенку сипав.
Як я вийшла із під'їзду, то я й закрила і двері. Бо такий пил був, що не видно було й дерев.
Не можу я описати це між небом і землею знаходження. Ну, це шок, це шок. Це слава Богу, що Господь милував, що не було жертв.
З 1 серпня без аналогового телебачення залишився Київ та Кіровоградська область. Вже з 1 вересня без аналогу залишиться вся Україна, в тому числі і Volyn. Чи готові волиняни до повного переходу на цифру?
Це йде вже РТР Білорусь. От, показую.
Вот. Это НТВ. Беларусь тоже.
А вас по Т2 які канали показують?
Показує у Т2 5 білоруських каналів, показує 3 українських канали. Ну, всіх показує канал, ну, написано 49, тільки вони всі 49 не показують.
Ага. А з волинських які канали показують?
Ну, але
Що волинське теле?
показує з Волинський, Аверс показує. А які ще канали?
А білоруські дивитеся? Білоруські дивитеся?
Да. Ну, особливо погоду.
Ага, вам тут ближче, вам тут погода.
Да, погода, яка на Білорусі, така й у нас. Більше співпадає погода. А ми, ну, що там ще? Ну, військові, багато військових фільмів, на воєнну тематику багато. Політику не дуже цікавимось політикою, бо то від нас мало залежить, напевно.
І вибігає від міської ради цей Шварцкоп. І зразу агресія. Зразу: ти хто така? Я тут все, а ти ніхто. Я кажу: слухайте, я на роботі, я до вас діла не маю. Якщо щось, наприклад, чи до влади щось він там скакав. Кажу, якщо у вас щось до влади, ну то йдіть туди розбирайтесь, я ж простий працівник. У мене віник в руках був. Він вихватив віника і держаком в голову.
Ви вважаєте, в чому причина? Чому він підійшов до вас?
Ні з цього, ні з цього. На мера настав всяко говорити, на міліцію всяко говорити. Міліція приїхала, він на них всяко говорив.
Голова зашита. Кров хлинула так, що вся футболка була в крові. І голова вся в крові. Вже потім в лікарні, то, знаєте, як то сам в шоці тому і не цей лікар дивиться, і що зашивати, кажу, та ні, може заживе, але бо шви наложені були вже сьогодні зняті.
Я був неправда ще.
Ви визнаєте провину?
Ну, да. Я планую під'їхати, вибачення попросити, компенсувати якісь витрати, а там як вирішить суд, так і буде.
І я брати його гроші не буду. Таке прощати ні, я не буду.
Тобто ви готові судитися до кінця справи?
Да, до кінця справи я готова судитися з ним. Я і так на сердечниця, а то він ще додати хоче, я не знаю.
Якщо він попросить вибачення, ви як зреагуєте?
Ніяк. Я його пробачити не буду. Нащо? Щоб він далі когось набив чи вбив. Ні, я не буду того прощати.
Ну, вона співмешканка, в їх спільних дітей не було. Вони, я навіть не знаю, знаєте, де він там на Ладині жив. Вже я тепер знаю, за кого ви питаєте. Вони там не дуже ладили. Ну, я знаю, оскільки я там знаю, я кажу, я обслуговувала їхню родичку, то вона мені розказувала. Він такий трудяга, сім'я такі трудяги, дуже такі, знаєте, робочі, на халяву там нема нічого. Вони такі дуже. Я її не знаю, я нічого не можу вам сказати.
З нервами що всього є. Ага. Він до всіх може до любої людини пристати.
Вони скільки пожили, може, років два.
Ну,
І то як розводилися, то там були скандали.
Да.
Хто що привіз, хто що, ну, там поліція через день була в їх. Тож Ковічка Юрикова покійна.
Що-що?
Вона ж Юрика того, що зарізали.
Яку?
Вербінського.
Ну да.
То ж вона жінка ж.
Ну, мабуть, і я.
Вона. Першого чоловіка неї, ну, швагро так як зарізав.
Ну, там по п'янки вийшло, то давно вже було.
Напевно, думаю, йому горілка мішає. То я так думаю. Я не знаю, я там з ним не пив, не сидів, не спілкувався. Здоров, здоров.
Людина без голови, без криші, без башні, я не знаю, як сказати. Так якби він в АТО в тому був, але там чи він конкретно на передовій був, чи не на передовій, але вважав себе атовцем, тут як не раз вип'є під баром, то, знаєте, починав з хлопцями сварку і, ну, тобі ж, сам напрошувався на кулак.
Їдемо.
Я знаю, то зразу так вроді нічого, а потім, ну, щось бив він там неї, бив. І сина бив. В неї чоловік помер, він на діалізі був, його почки відказані були. Ну як нормально? Нормально, ну робоча, в ліс їздила з там тим покійними, скрізь, я знаю все. Ну трохи якось злоупотребляла тим алкоголем, але потім ні то закаділась, ні то кинула, не знаю.
Щоб вона мені сказала, що він мене вже обідив, я не хочу з ним жити, того не було. Того вона мені не казала. Але ну, раз було, що він випивши вельми поїхав, то там вона казала, я кажу: "Люда, що робить Андрій? Спить." Каже, спить. О, але як воно там? Ну, але ж він то неї не бив ніколи, ні. Бо він і менший, вона його скоріше вложить, як він.
В неї вона кредити брала ще до того, ще як в неї був ще перший чоловік хворий.
Перший чоловік помер,
Вона брала одні кредити, потім розкривала другі, щоб закривати перші кредити, і то весь час так брала.
а в неї чоловік помер. В неї ще дитинка одна була.
Вона без нічийого відома брала, просто-напросто брала документи і на ті документи на людей оформляла. От як без дозволу Андрія вона взяла, оформляла на його це.
Полголиска записаний, он молодий записаний. В Руслани є цей телефон, і вона каже, що мамо, щось прийшло. І вона подивилася, і от це сьогодні вона мені приносить, це все і розказала. Ну, заплакала, бо що ж буду робити, то ж заплакала. О, ну лежить, в крові лежить. Папа, не переживайте, він живий.
А скажіть, будь ласка, а чиї то комбайни зараз пшеницю збирають?
Лично мій.
Да?
Да.
А яка ви фірма? Можете розказати?
А на що воно?
Ну, бо я журналіст, хочу з'ясувати, чиї то комбайни. Хто ви, будь ласка, прізвище, ім'я ваше скажіть. Бо люди хочуть знати, типу, чиї то комбайни.
Я не можу поняти, зачем кому надо, які люди і що вони хочуть.
Ну, бо переживають, що підприємство хочуть купити, приватним зробити.
Хай не переживають. То ми?
Ну, я не знаю хто. А скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я, хто ви, ну, що чия пшениця? Чиї комбайни?
У нас є договір на спільний обробіток цієї землі. І якщо ви хочете знати, що там як, тут є власники, до них звертайтеся, будь ласка. Ну що ж я вам буду?
Ну, тільки ваші.
Він буде говорити одне, він буде друге.
Згідно договору з державним підприємством, підприємство Заріччя Агро заключило договір, значить, на обробіток землі для їх допомоги. На даній ділянці у нас посіяно 18 гектарів ярої пшениці, німецький сорт Тюбол, хороший сорт. Ми їх сіяли, підживляли, обробляли від бур'янів. В даний час ми збираємо урожай.
Хто засівав поля сортодослідної станції, оті 20 гектарів землі?
Так. Хто засівав?
А ви на слух не сприймаєте?
Ні, я потім, щоб не було у нас колізії. Дивіться, я вам в екран обіцяю і чесно говорю, пан Ярмольський не клаптика землі тут не обробляє. У нас є ще 5 станцій, де числяться люди. Нам не проблема перекинути сюди людей, техніку засіяти.
Вирощували тут все: помідори, огірки, перці, капусту, цибулю. Все вирощували. Були теплиці, були гарно накриті. Прекрасно тут все було, тут і техніка була, тут і сховище було, все було. І люди мали роботу, процвітало. Мали люди роботу.
Тяжко було, по 30 років попрацював, такі умови поставили, що я бачу, що воно йде на знищення того всього, а своїми руками знищувати те, що я зробив. У мене не було ніякого бажання, через те я таке добровільно, примусово звільнився.
За паспортними даними, початок будівництва 1632 рік. Якщо вірити нашому краєзнавцю, значить, вона була збудована за кошти графа Ледуховського. Це за краєзнавцем Харитоною Сегейда, такий у нас є в Затурцях чоловік, історик, який займається. Збудована була як православний храм. Тому що в інтернеті можна знайти дуже багато інформації, починаючи від аріанської бібліотеки, закінчуючи чимось таким не знати чим. Ось. Але церква побудована виключно як православний храм у вигляді хреста, тобто вівтарем на схід, це свідчить виключно про те, що це православна церква. Розпис був зроблений художником Тоновичем в 1905 році, але Я боюся помилитися, на початку 80-х років, якщо я не помиляюся, на початку 80-х років було так звана в лапках реставрація церкви. Ну, це тільки в лапках, тому що це було просто зверху все замальоване, вони її замалювали автентичні розписи, автентичні фрески, дуже багато чого. Просто було зверху замальовано десь приблизними фарбами. Найбільша біда от того так званої реставрації, найбільша біда – це іконостас. Це просто крик душі, крик всіх віруючих. Він був позолочений. Що зробив совєт? Бачите, блистить там знизу?
Так.
Так? Так. Що зробив совєт? Тепер підходьте ближче сюди. Що зробив совєт? Він звичайною, просто звичайною фарбою, срібнянкою загатили його зверху. Дивіться, от оці грибкові утворення, так? У нас коли зима, вона набирає морозу.
Угу.
І навесні прогрівається, так? От ви зараз заходите, просто так гарно, холодно, так прохолодно, гарно, приємно.
Холодно, так.
А зимою навпаки, тепло.
Так.
Так. І коли йде відтепіль, так, і конденсат на стінах часом появляється. І ось той конденсат, дивіться, от там, де грибкові ці утворення, так? От такі потьоки, так?
Так.
От дивіться.
Так.
Чого я на неї звертаю увагу? Чомусь не тече ні з яких, а тільки з Голгофи, да, тільки з Христа, там трошки з Вовка.
З фрески.
Церква потребує дуже-дуже капітального ремонту, дуже капітального ремонту. І щиро віримо в те, що десь Господь, повторюся, пошле владу, яка зверне увагу на неї. Тому що всі приїжджають, говорять, але церква, але вона хороша, приїхали, пораділи, поїхали. А ти тут живеш. Ти тут живеш. І ти мусиш все робити для того, щоб десь трошечки щось поновити, десь трошечки її підтримати в належному стані. Що ми і стараємося робити.
Даний автомобіль придбаний за благодійні кошти, за кошти працівників нашого центру. Ось ми розуміємо, що потреба нашим захисникам в транспорті бути мобільним є. Власне, ми зібрали кошти. Луцький міський голова Ігор Поліщук допоміг через добрих людей знайти цей автомобіль, привезти сюди, привезти його в належний стан, таким, щоб можна було передати хлопцям, тобто технічне обслуговування, фарбування. І, відповідно, ми доручаємо міському голові, тому що розуміємо, що запит на потребу сходиться до нього, передати Збройним силам України за тим, кому він потрібніший.
Придбали такий от автомобіль, позашляховик, який повністю обслужили, відремонтували дрібні, скажімо, неполадки, які були. І сьогодні ми передаємо в 67-му бригаду для наших захисників, для лучан, які служать на сьогоднішній день Неподалік Лимана. Сергій Балицький, наш волонтер, доставить цей автомобіль вже в найближчі дні, і автомобіль буде допомагати нашим захисникам виконувати свої бойові завдання.
Джипи є джипи, тобто в тому їх і вся прекрасна робота, що там є, нема доріг, а хлопці таке потребують. Тобто, якщо якась така техніка, то її надають військові, тобто військові частини. А вже більш-менш джипи, то ви бачите, що збираються хороші люди, і гроші направляються туди до військових. Така техніка, вона дуже добра, і хлопці, звісно, будуть завдячувати.